Друзі, вітаю, вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Чи можна купити мир у Путіна? І чи можна купити самого Путіна? Сьогодні багато хто ставить очевидно собі ці запитання після повідомлення в засобах масової інформації щодо можливих пропозицій американської сторони під час зустрічі на Алясці, зокрема Дональда Трампа Путіну. Про це не тільки з експертом-міжнародником, політологом Максимом Несвітайловим в вечірньому стрімі. Вітаю, доброго вечора, Максим.
Вітаю.
Як питання тобі ефіру?
Ну, насправді, якраз щойно про це записував блог, тому по свіжим слідам зараз.
Давай, давай.
Ну, насправді, не те, щоб сказати, що інформація якась супернова.
Угу.
Тому що, якщо пригадати ще напередодні цієї зустрічі, якщо мене пам'ять не зраджує, чи то був Bloomberg, чи то Financial Times, писали про те, що Трамп буде обговорювати якісь такі пропозиції з Путіним, і навіть йшлось про якийсь там спільний видобуток корисних копалин на Алясці. І тоді цей інсайт сприймався як якесь божевілля, про що взагалі мова може йти. І говорилось про те, що, можливо, навіть Штати погодяться на те, щоб Росія безперепонно видобувала корисні копалини, зокрема рідкоземельні метали на територіях окупованих українських.
Угу.
От ходили такі інсайди, і от зараз з'явилась безпосередньо ця стаття від Reuters, вона більше внесла ясності. В принципі, ну, вона не те, щоб має якесь колосальне значення в тому контексті, що ми вже бачимо, що не вийшло. <laughs> Але в цілому вона вчергове підсвічує проблематику нерозуміння Трампом і його адміністрацією природи цієї війни і нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків.
Угу.
Тому що там суть в чому полягала? Що Сполучені Штати Америки пропонували Російській Федерації, перше, щоб на їх територію повернулася ExxonMobil, щоб вони разом почали, ну, точніше не почали, а продовжили роботу над газовим проектом «Сахалін-1», де ExxonMobil раніше була задіяна, і коли вони вийшли звідти, вони втратили понад 4,5 мільярди доларів. Росія націоналізувала тоді їх частку. І от Штати пропонували, що давайте ExxonMobil повернеться.
Давайте ми дозволимо вам купувати наше обладнання для роботи зі скрапленим газом. І, в принципі, давайте якось виходити на цю взаємодію, в тому числі з надією повернути, ну не те, що повернути, витягнути Росію з-під китайського впливу, купуйте, типу, краще американське обладнання замість китайського. Дуже наївно, дуже поверхнево, з катастрофічним нерозумінням того, що відбувається. Ну, отак от взяли росіяни і перестали купувати у Китаї обладнання і почали купувати американське.
Угу. Так.
Прямо розбіглись і почали. Типу, якщо раніше вони, в принципі, почали це протистояння, розуміючи, що будуть там якісь санкції, будуть у них, безумовно, якісь проблеми, і все одно продовжили це робити, продовжують робити це зараз. І тут раптом чогось вони мають зупинитись на тих умовах, що все відкотиться до базових налаштувань, як то було раніше. Ну, але Штати запропонували, тому що, знову ж таки, яка логіка? От у Венса було інтерв'ю пару днів тому, і
Да, NBC.
він сказав, що я пишаюсь тим, що Дональд Трамп, він не заглиблюється в те, що було раніше, він не цікавиться, його це взагалі не хвилює. Він намагається вирішити війну, дивлячись на те, що є зараз. Тобто людина пишається тим, що не знає ні першопричин конфлікту, ні контексту того, що відбувається, то все байдуже. Давайте будемо вирішувати, дивлячись на ситуацію станом на зараз. І це прям дуже дилетантський підхід. І, в принципі, як показала практика, він не дав результатів. Росіяни їх вислухали, росіяни використали це як привід, ну, тому що ж вони також везли там економістів з собою, Дмитрієв, там ще якось їхали, такі, що да-да-да, ми будемо говорити про бізнес as usual, звісно, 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 конечно, конечно.
Угу.
Ви, головне, червону доріжку покраще розстеліть, кулібяки нам напечіть, щоб ми вийшли зі світової ізоляції політичної, для того, щоб Путін показав, який він класний і крутий. В підсумку поїхали. Путін навіть не коментує взагалі прямо сам нічого, відправляє своїх фунтів переговорюватись через екрани, через ЗМІ з Трампом і Венсом. Тобто ті вимушені реагувати на слова там Лаврова, Піскова, ще якихось там абсолютно людей, яких немає жодної влади і впливу, а сам Путін десь там знаходиться. Ну,
Причому реагувати на слова Лаврова абсолютно не тотожні з тим, про що говорив Путін з Трампом під час зустрічі на Алясці. Він там такого натрусив, що ну, теоретично в Штатах мали б взятись за голову, та в тому аналізі його слів і не тільки, як ти кажеш. От. Але я хотів би поточнити єдине, що Коли ми говорили про Аляску в переддень, Максиме, ми говорили про те, що дійсно Трамп щось та й такого пропонуватиме. Причому всі дуже активно сфокусовують свої погляди на там шельф і так чи інакше питання того, що знаходиться в надрах самої Аляски, що Путін реально може самому Трампу навіть економічно цікаво запропонувати. Чи вдалося взагалі це зробити тоді під час цих зустрічей, окрім всіх тих постфактумних заяв різних персонажів, про яких ти вже згадав? Бо така співпраця людині, бізнесмену, такий як Дональд Трамп, може бути цікавою абсолютно.
Ну, Трампу то це може бути цікаво в цілому персонально, але якщо почати розбиратись, то ніколи не були економічні взаємовідносини Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, ну, вже прям супервигідними обом країнам і дуже важливими для обох країн.
Угу.
З Китаєм у Росії набагато більше економічних взаємозв'язків, і це логічно, і територіальна близькість, і логістика, дуже багато речей зумовлено цим. І для того, щоб Росія пішла від Китаю, їй потрібно запропонувати щось значно більше, ніж можуть запропонувати Сполучені Штати Америки. Їй це може запропонувати в теорії тільки Європа. А це треба, щоб Європа сиділа за столом, разом говорила.
Угу.
Це треба, щоб Трамп допускав Європу до цих перемовин, у нього ж ревнощі, він за всіх говорить, хоча немає жодного на це права, і ніхто до цього потім також не дослухається.
Угу.
А він там щось говорить, обіцяє. Він не може пообіцяти за Європу, він не може домовлятися за Європу, він не уповноважений говорити від Європи. Путіна цікавить Європа. Тобто тут в теорії, навіть якби ми говорили про business as usual, то без Європи тут нікуди, тому що, ну, Росія, це тільки зі Штатами цей контакт не цікавий. З іншого боку, для Трампа також Європа є значно важливішою, навіть Україна в цьому контексті, тому що якими б не були їхні контракти і співпраця, дивись, тільки є от два контракти по Україні. Перший на 100 мільярдів доларів закупівля зброї європейськими країнами. Ну, Росії нічим це крити. Друге, це спільне виготовлення безпілотників, і там також мова йде про суми близько 50 мільярдів доларів. Ну, тут business as usual просто навіть немає йому простору, де розвернутись. Це якась така наївна парадигма, якесь таке чисто, ну, можливо, він думав так, що окей, в масштабах країн це буде нам невигідно, але, ну, може, наші з тобою компанії, так, якісь там підставні, то, да сьо, п'яте, десяте, а він не розуміє, що Путін власник всієї Росії.
Те, про що ще тільки мріє Трамп, що от в рожевих його мріях і в дуже глибоких щасливих снах, після яких він прокидається з вологими трусиками, Путін вже це все має. Росія – це його власність. Кожен росіянин – це всього лише ресурс в руках Путіна. Він не може йому запропонувати якихось там грошей, які можуть його зацікавити.
Ну,
Тому що у Путіна є всі гроші Російської Федерації. Він може так вийти на Червону площу, застрелити будь-яку людину, достати в неї гаманець з кишені, покласти собі і піти.
так, ну, єдине, що пам'ятаємо класику, та Україна не Росія, тут якраз можна сказати те саме порівняння Америка <laughs> не Росія, тому що такі, як пан Болтон, який сьогодні знову вийшов з критикою Дональда Трампа, і попри всі обшуки ФБРівців і так далі, не дадуть йому, ну, не посприяють здійсненню тих вологих мрій, про які ти говориш. Тому що Сполучені Штати Америки – це зовсім інша країна. З іншого боку, я якраз ставлячи питання на твою адресу, а хто ж має бути тим, хто пояснить Дональду Трампу, що Росія ніколи не відмовиться від Китаю так чи інакше, але ці спроби, скажімо так, вирвати її ніколи не вінчаються успіхом, але улюблена, одна з найулюбленіших газет Дональда Трампа, New York Post, ах, красиво вийшла з матеріалом, підказкою, а з іншого боку, того, про те, що Путін і далі продовжує крутити Дональда Трампа за ніс, і якщо він думає, що йому це вдасться, то дійсно, ну, вони то пишуть, Дональда Трампа в рукаві є козири, це найжорсткіші санкції, які абсолютно зруйнують економіку РФ. Але це ж не просто допис, пост в Фейсбук чи в інші соціальні мережі. Це ж реально по факту. І от коли може настати той момент, що це дійсно відбудеться?
Я не вірю в такий момент.
Угу.
Чесно, тому що є два варіанти санкцій, які, умовно кажучи, можуть нашкодити Російській Федерації. Перші – це прямі безпосередні санкції, якісь там, які будуть на РФ накладатись. І там вже дуже складно щось вигадати, знову ж таки, без Європи. Бо тут це те, що буде стосуватись Європи, тих європейських країн, які продовжують нафту і газ купувати.
Так.
Це, ну, якби треба буде нашкодити Словаччині і Угорщині, а як же ж добрий друг Віктор? Як же ж це ось все? І я в ці санкції не вірю ще й по іншій причині, що їх має хтось реалізовувати, хтось має займатися технічною складовою. Там банально немає людей. Елементарно, от просто суть полягає в тому, що Трамп вже порозпускав всі інституції, які б могли цим займатися.
Угу.
Люди, які там займались там відстеженням активів російських олігархів. Все розпущена інституція, навіть тих, хто розслідував, відстежував викрадених українських дітей на території Росії, навіть цих людей вже немає. І хто це має займатися? Другий момент, другі санкції, які можуть спрацювати, це вторинні санкції, себто мита, які він може накладати, які він може накласти на Китай. Бо тільки на Китай мита можуть спрацювати. Якби там була якась стратегія, був план, то Сполучені Штати Америки пішли б домовлятися з Індією. Не накладати поперед батька в пекло на них мита, типу через те, що вони купують у України, те, що вони купують у Росії нафту і цим шкодять Україні. Вони пішли домовлятися і сказали: дивіться, ну, ви ж ненавидите Китай, ми це знаємо, всі це знають.
Угу.
Давайте якось домовлятись. Ми будемо до вас активніше виробництво переносити, ми будемо з вами співпрацювати, бо Трамп же ж не хоче, щоб в Індію переносилось. Він вірить, що він може всі виробництва в Штати перенести, з Китаю, з Індонезії, все перенести в Штати. І навіть...
Разом з робочою силою.
Ні, треба, щоб американці працювали. Треба, щоб...
Ну, за $50 на місяць, так. <laughs> Ну,
Ну, мені дуже подобається, знаєш, от найбільш красномовна історія, яка показує абсолютно некомпетентність Дональда Трампа і всі проблеми з кукухою, які там є, це Трампфон. Якщо хтось не знав, Трамп запустив свій смартфон. Ну, типу, запустив. Можете навіть нагуглити цю інформацію.
здається, він весь в золоті, там якісь, ну, золото ж він любить там і так далі.
О, ну да, він же ж в цьому плані, як мені...
Щось схоже на верту, здається. Да.
Там все, ні, то щось, ну, нормальне.
Ні? Поняв.
Вони просто взяли рендер айфона рандомного просто, пофарбували його дуже погано в фотошопі в золотий колір, замість яблука лупанули туди буковку Т і американський прапор.
<laughs>
Це була перша версія Трампфон 1. Написали, що розроблений і виготовлений в США. Потім, коли поняли, що не можуть виготовити його в США, такі наповнений американським духом написали замість того. Потім не змогли лінію виробництва навіть в Китаї знайти, щоб їм зробили копію айфона, та? Але не знаю, на Андроїді чи на чому, ну, але не суть.
Угу.
Вирішили, міняємо концепцію. Взяли рендер Samsung, але не просто телефона, а телефона в чохлі там від однієї компанії. Зафарбували тепер це в золотий колір, лупанули туди вже логотип і прапор американський, тільки забули логотип цієї компанії, що чехли виготовляє, затерти. Ну, то таке. Тепер таке Трамп Фон 2. Де Трамп Фон 1? Хто? Де? Ні, непонятно. Але Трамп Фон 2 вже є. І теж ж буде, відповідно, в Китаї виготовлятись. Лютейша історія, відповідно, і тому віри в те, що Трамп накладе реально якісь мита на Китай, ну, абсолютно, у мене такого немає такої віри, тому що, ну, він просто боїться Китаю, він боїться Сі Цзіньпіна.
Ну, представники фінансового департаменту Китаю, там, Міністерства фінансів, давай скажемо так, вже ж <clears throat> знаходяться в Сполучених Штатах Америки, <clears throat> будуть проводити зустрічі, зокрема, там підписувати певні угоди, і це вже не вперше відбувається в переддень, хоча його ще не запросили, правда, да. Трампа ще не запросили ж до Китаю, да? <clears throat> Як виявилось, оце на перші дні осені, чотириденне оце от святкування перемоги не пам'ятаю вже навіть над чимось Китаю. Над кимось.
Ну, перемога, ну, завершення Другої світової війни і перемога над Японією.
<clears throat> Звісно. Та, там.
Вони це відзначають, але смішне те, що туди поїде Моді, ну, до речі, це такий показник геніальності Дональда Трампа.
Угу.
Моді і Сі не бачились 8 років.
Так.
І навіть уникали одне одного на будь-яких зустрічах, десь там на всіх форумах і самітах. А тепер Моді їде в Китай на святкування Дня Перемоги, ще й враховуючи той факт, що там у них трактування багатьох подій Другої світової війни, ох, неоднозначне, м'яко кажучи, і
Ну там.
да, там деякі люди, яким пам'ятники стоять в Індії, вони вважаються там злочинцями в Китаї.
І якраз пан Болтон з цією критикою сьогоднішньою, одна з цитат його висловів непрямих, він звинувачує Дональда Трампа, що він як ніхто, як ніколи зробив все для того, аби друг Сполучених Штатів Америки Індія зблизилась з Китаєм, зокрема згадуючи цей факт і момент. Але я до того, що все ж таки та на тих чи інших рівнях США і Сполучені Штати Америки зустрічаються, щось узгоджують, зокрема ті рішення, які зараз можуть бути підписані, там узгоджені, повпливають на те, що будуть зняті певні мита на 20%, так чи інакше. <clears throat> Намагається знайти якусь спільну мову.
Ну, як сказати, Китай, в принципі, що? Китай, ця ситуація влаштовує, їм, в принципі, підходить оця політика стратегічної невизначеності зараз. Що поки тривають розмови, обговорення, це все міркування, це дає їм простір для маневру, вони можуть робити те, що вони робили, вони це продовжують робити, вони продовжують насипати острови в Південно-Китайському морі, вони продовжують готуватись там до Великої війни з Тайванем і не тільки.
Угу.
Все нормально, все чудово. Вони будують флот. Вони будують флот шаленими темпами, і зараз три їхні державні компанії об'єдналися, вони з величезним відривом є найбільшою суднобудівною країною у світі, з величезним відривом. Просто це не те, що там в відсотки, це в рази, це в десятки, в сотні разів більше суднобудівний потенціал, ніж у Сполучених Штатів Америки. Якщо я не помиляюсь, більше, ніж в 200 разів. Там ситуація, ну, настільки катастрофічна для Штатів, що складно взагалі це підібрати. Китай, на жаль, вони в цьому плані зараз, користуючись ну, безмозкістю США і безхребетністю Європи, так вийшло, що об'єднались ці два фактори, що у Європи є мізки, вони розуміють, що відбувається, але немає хребту, щоб щось з цим зробити, немає волі, як на це повпливати.
Угу.
У Штатів нібито ще там десь цей хребет залишився, який не який, економічна потуга, військова потуга збереглась, але мізків осягнути те, що відбувається, немає.
Під завісу такий бантик. <clears throat> З іншого боку, можливо, дійсно якісь процеси між цими двома країнами відбуваються. Можливо, якось Трамп навіть порекомендував Сі Цзіньпіню привітати Україну з Днем Незалежності. Можливо, <laughs> якось ці процеси Ну так, ну ти ж читав.
Занадто глибоко копаєш, занадто глибоко копаєш.
Копаю, да? Ну ти ж читав, да? Я про бантик і перше привітання з Днем Незалежності України від Сі Цзіньпіня взагалі за багаторічну історію так чи інакше, про це Блумберг зазначили, посилаючись на пост президента України в соцмережі X.
Ну, щоб було нам про що поговорити. Що йому, ну, корона з голови не впаде, те, що він привітав, але за це всі тепер будуть такі, а що ж це означає?
Так. Що це означає?
Неспроста.
Що це означає, Максим?
Неспроста, да.
Так. Китай відходить від Росії. <laughs>
Ну, немає жодних причин. Ну, типу, тут треба дивитись не на форму, а на суть, да.
Ну, просто. Угу.
Причин у Китаю немає хотіти, щоб ця війна завершилась. Китай був, є і, мабуть, ще буде якийсь час найбільшим вигодоотримувачем від продовження цієї війни, в принципі, на усій планеті. І у них немає жодних причин, чому їм варто було б перейматися. Загрози санкціями немає. Європа також не загрожує якимось обмеженням доступу до своїх ринків, то вони їдуть, як їдуть.
Ми приїхали, дістались до завершення сьогоднішнього ефіру. Я тобі хочу подякувати за твій час, як завжди, традиційно. І частіше будемо бачитися, думаю, і в Ютубі, і не тільки. Дякую за розмову.
Навзаєм.
Друзі, і вам за підписку, що найголовніше для будь-якого ютубера, можливо, починаючого, навіть для мене особисто. Я дуже хочу, розуміючи, що вам подобається, і ви дійсно черпаєте важливу для себе інформацію тут під час цих ефірів, от заходите на головну сторінку Ютубу Влада Волошина і натискаєте підписатись. Це буде дуже добре, я буду вам за це вдячний. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Сьогодні гумору було трішки менше. Від ефіру до ефіру по-різному. Максим, до зустрічі.
До зустрічі.
Вам, друзі, спокійної ночі, спокійного вечора. Побачимось обов'язково.